Надійна гібридна мураха від фірми Forte. один і п'ять кіловата потужності двигун, сімдесят два вольта, п'ятдесят вісім ампер годин акумулятор. Ось така величезна здоровенна сідушка, до шістдесяти кілометрів запас хода. Механічне підняття кузова рукою. Кому не потрібно гідравліки, є в нас механічне підняття з дешевшою ціною. дванадцять величезні колеса, е, двойна ресора, двойна пружина, двойна, е, хто? Амортизатор. Бензиновий двигун працює як генератор на підзарядку акумуляторів. На бакі бензина чотири літри проходите до ста кілометрів. Здоровенне кузово метр тридцять на метр вісімдесят, всі борта відкидаються. Нагрузили, вигрузили, то, що треба. Задня сідушка також тут відкидається, можна в кузові садити людей, до трьох людей сяде. Тут величезна зручна сідушка. Також є магнітофон, сигналізація, все присутнє. Світло, ближнє, дальнє, усе присутнє. Собі сіли, як дядько, і поїхали. Продавайте коні, приїжджайте за трициклом.